Всім привіт! Мене звати Чорнобай Юлія, вітаю на моєму YouTube-каналі. Я майже 8 років працюю в HR-менеджменті, 6 з яких саме в IT-сфері, і моя велика мета – просувати важливість роботи з командами, і більше про це я розповідаю в своєму Instagram. Якщо ви ще не підписані, обов'язково переходьте за посиланням під відео. А сьогодні я хочу розкрити тему, яка особисто мене дуже тригерить і дуже хвилює. Це тема аб'юзивні відносини на робочому місці. Я думаю, що ця тема буде актуальна не тільки для HR-менеджерів, а взагалі для всіх <laughs> працівників, всіх компаній. Я задумалася про те, щоб розкрити цю тему після того, як до мене на консультації, на навчання на протязі довгого періоду часу приходили дівчата, які були виснажені попередніми от реально робочими відносинами. Про що я кажу? Наприклад, коли ти, не знаю, щось робила не так, і тебе прям відчитують, переходячи на особистості. А для HR-менеджерів ще актуальна тема, коли людина звільнилася або людина чимось незадоволена, і на тебе спускають всіх собак. І найнеприємніше, звичайно, коли на тебе підвищують голос, коли тебе опускають і принижують як спеціаліста, а ще гірше, коли переходять на особистості. До речі, напишіть в коментарях, що є для вас топ-сигналами взагалі в роботі і після чого ви не готові взагалі співпрацювати. Я скажу, що в мене була десь схожа історія. Це була моя перша робота. Я працювала одна за 3 відділи. І я пам'ятаю, як мене директор компанії, власник, попросив поїхати <laughs> на ринок Барабашова, Харків, привіт, і забрати велосипед для його доньки. І я це все тягла <laughs> на собі. Блін, я згадую, реально, в мене аж мурашки по шкірі. Я дуже багато працювала з 8 до 8, і це була така жорстка взаємодія зі мною, і при цьому мені затримували зарплату, тому що були фінансові проблеми в компанії, так само затримували всім працівникам. Але я насправді з великою вдячністю до цього періоду ставлюся, тому що це була школа життя. Це був мій перший наставник, який на мене сильно вплинув. Але я знайшла в собі сили піти і завершити цю історію. Хоча усі навкруги мені говорили, що цього робити не треба.
Що це стабільність, що це висока посада. Розумієте? І тому от це теж, да, треба знаходити підтримку в тих людях, які теж розуміють, що ця ситуація не ок. Або, краще за все, знаходити сили всередині себе і опору всередині. Да? Хтось іде там на консультації, наприклад, за цим, коли не знаходить ресурсів внутрішніх. Але, звичайно, тут треба зробити ремарку з приводу того, що ніколи одна людина не винна в цьому. У всіх відносинах якби мінімум двоє винних, і навіть не винних, я скажу, а залучених у те, що така ситуація стається. Можливо, це комусь буде там неприємно або некоректно, але я вважаю, що якщо з тобою якось себе ведуть неправильно, і це не разовий там випадок, а система, то ти дозволяєш людям себе так поводити. І ти це нагороджуєш. Є класна фраза, що ми отримуємо те, що ми продовжувано нагороджуємо. Тобто, якщо ми дозволяємо один раз переступити наші особисті кордони, другий, третій, і ці особисті кордони, вони або там віддвигаються кудись, <laughs> незрозуміло куди, або взагалі стираються і їх якби не стає. І ми починаємо думати про себе словами і думками цієї людини. А не забувайте, що ми там на роботі 60-70% часу взагалі в житті можемо проводити. Тому це сильно на нас впливає. І коли до мене приходять на консультацію дівчата і запит там, я хочу порозумітися там з CEO компанії, да, з керівником компанії, або як йому донести, що цей процес важливий, або як змінити його думку про це. Друзі, є якийсь стандартний набір інструментів, та, у взаємодії з людьми і у взаємодії з керівниками. Так, нам треба пробувати, так, нам треба доносити. Але вам треба розуміти, якщо вам вже некомфортно, якщо ви розумієте, що людина переступає межу, ви не зможете її змінити. Ви не зможете перебудувати чужий бізнес, розумієте, якщо у керма стоїте не ви. І я взагалі за те, щоб не змінювати людей, а змінювати людей. Та, тобто завжди є інші можливості, інші пропозиції, інші ресурси. А для цього що потрібно? Да? Для того, щоб мати можливість якісь пропозиції отримувати, розвивати себе, думати в першу чергу про те, який ти зараз спеціаліст на ринку, виділяти на це час, вкладати в себе гроші і бачити, що завжди треба мати запасні варіанти. Якщо люди так поводять себе з вами, 100% Треба цим займатися, не можна це запускати. Мета цього відео, да, розказати, що це може привести до того, що відбудеться якийсь повторюваний сценарій в житті. Після цього дуже важко там шукати роботу, ти постійно боїшся, ти боїшся, що тебе там будуть кричати, будуть давати неконструктивний фідбек. Не заганяйте себе в це. Цінуйте себе, любіть себе, напишіть мені ваші запитання, ваші взагалі думки після цього відео в коментарях. Обов'язково підпишіться на мій канал, тут буде ще багато класних і цікавих відео. Будьте щасливі, будьте реалізовані. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Залишаємось на зв'язку.